Допоки в Україні ленінопад та знищення усіх пам'яток радянської епохи, в Угорщині з цього зробили історію – музей просто неба. Основну частину парку займають скульптури соціалістичного періоду, історії Угорщини, загальною чисельністю в 40 експонатів. Велика частина цих скульптур була демонтована в 1989 році і звезена в парк, де був створений музей під відкритим небом. Ласло Віда каже, спільно з урядом Угорщини та жителями було вирішено питання щодо створення такого музею історії.
Это наше прошлое, и это есть, это мы не можем вычеркнуть. Значит, люди и власть, политики пришли к такому выводу, что было, наверное, самый демократический способ решения этой проблемы сохранить вот эти памятники, как бы сделать такую, ну, резерватум, да, резервацию для них, сохранить для потомков, чтобы показать им, чтобы люди могли это посмотреть, ну, уже без излишней идеологизации.
У парку відтворена атмосфера комуністичної епохи. Тут можна побачити старий програвач, а також багато пам'ятників. Особливість – чоботи Сталіна, котрі мають свою довгу історію.
Szobor az egy 8 méter magas szobor volt, és hát tulajdonképpen ez a csizmapár, amit itt látunk, ez az eredetinek egy méretarányos rekonstrukciója, mert ugye említettem, hogy javarészt megsemmisült nagy része megsemmisült az emlékműnek, és ugye miután ledöntötték a szobrot, csak a csizmapár maradt a talapzaton, amit aztán utána pedig valószínűleg szovjet tankok lőttek le, és utána valaki ezt eltávolította, és nem találták meg soha.
Це було найбільшою скульптурою, пам'ятником Радянського Союзу. Висота була 22 метри разом з пульпітом. Сама скульптура, висота самої скульптури Сталіна була 8 метрів. Як я вам казала, пам'ятник був повністю знищений. Ізначально залишилися лише чоботи самого Сталіна, які потім розстріляли радянські війська. І на основі старих фотографій, в принципі, відтворили чоботи Сталіна.
Így úgy döntöttek, hogy akkor ezt egykori fotók alapján, illetve az öntőforma fotói alapján alkotott csizmát, és itt egyébként a szoborparkban ez szobrát a emlékművet ezáltal, vagy.
Розміри чоботів такі ж самі, як були на оригінальній скульптури. І, в принципі, тут у нашому парку ця пара чоботів символізує революцію 1956 року.
У парк статуй часів комуністичної Угорщини на окраїну Будапешту з'їжджаються туристи чи не з усього світу, аби на деякий час знову опинитися у Радянському Союзі. Ольга Гриців, Зіновій Автонас, Юрій Чміль. З Будапешту новини, телеканал РАІ.